Вітаємо вас! Сьогодні тема програми «Хліб наш насущний». На цю розмову ми запросили пані Катерину Калюжну і пані Василину Веселовську, пекарок. Обидві називають себе пекарки. І одразу з'ясуємо, які ви пекарки, яка у вас освіта, пані Катерина?
А взагалі, за фахом я, за першою освітою я юрист, за другою я вчителька англійської мови. Але життя моє як-то розпорядилося інакше, і я в один момент захотіла стати пекаркою. Отак прямо посеред ночі прокинулась, і я зрозуміла, якщо я не навчуся, це свята правда, якщо я не навчуся пекти хліб, я помру. От хотіла просто до смерті.
Давно це було?
Це було у дві тисячі восьмому році. Та, я пам'ятаю, це був е, лютий місяць, це була така зима на півдні у нас, доволі холодна в той момент. І от просто мені хотілося хліба, от того справжнього хліба, який я куштувала в селі Кастогризово на Херсонщині у своєї баби.
У вас це де?
Це я з півдня, я з Херсонської області, тимчасово окупованої, з міста Каховка.
І ви переїхали до Львова коли?
Та, я переїхала до Львова навесні минулого року.
Ви тоді вже знали пані Василину Веселовську?
Так, а вже ж ми були коліжанками завдяки Інстаграму.
Ви бачилися чи лише в інтернеті?
Лишень в інтернеті.
Лишень в інтернеті. Пані Василина Веселовська, а ви яка пекарка? За дипломом?
У мене освіта фінансиста, а після цього в мене було захоплення пошиття одягу. Певний час я шила одяг індивідуально на замовлення. А у дві тисячі вісімнадцятому році я захопилася виведенням закваски і спекла свій перший хліб.
Ви п'ятнадцять років тому, а ви лише п'ять років тому, так?
Так.
Тобто ось така різниця у вашому захопленні хлібом. Що мають думати зараз наші глядачі, які мають освіту, там, вищу освіту харчової промисловості, технологи і таке решта? Як вони мають сприймати вас як пекарок професійних?
Дивіться, ми не те, що професійні пекарки, це ремесло. Ми ремесні, ми ремесники.
Ремісники.
Ремісники, так. Саме так, це ремісничий хліб. А ремесло, воно не вимагає якоїсь а, певної фаху чи професії. Це вимагає практики, досвіду. Тобто ми постійно навчаємося, ми навчаємося щодня. Ми читаємо різні а, джерела, в тому числі а, закордонні. Дуже багато досліджень. Е, ділимося досвідом з іноземними колегами, з українськими колегами. Тобто це постійний ріст.
І тут доречно згадати про вашу землячку Олю Геркулес.
Так, це шеф, вона зараз живе і працює в Лондоні. Багато років назад вона поїхала а, до Великобританії, почала там працювати так само. Вона була політиком, вона вчилася на політику, на іноземну, вона вчилася так само, вчилася на, якщо не помиляюсь, вона перекладачка італійської мови, вона має магіс-, магістратуру, вона закінчила, якщо я теж не помиляюсь. Тобто вона має багато фахів, але вона в один прекрасний день так само вирішила, що вона має бути шефом. І вона стала шефом, вона безкінечно любить.
Це мається шеф-кухар.
Так, вона безкінечно любить е, кухню, вона е, просуває і пропагує українську кухню за кордоном, в Британії. Вона, так, вона написала е, чотири книги.
Англійською мовою.
Перша книга її дуже популярна, стала взагалі бестселером, називається вона «Мамушка». Е, дуже пишаюся третьою книгою, бо я так само взяла участь е, в цій книзі. Тобто, так, мої рецепти, рецепти моєї баби.
Ваші рецепти там?
Вона зробила тур Україною, вона спілкувалася безпосередньо з людьми, так сказати, можна, так би мовити, пішла в поля. І вона польові досліди робила, тобто зустрічалася, їздила по всій Україні, була і на Львівщині, була, ну, скрізь.
Мета дослідів.
Е, збирала рецепти унікальні.
Рецепти хліба.
Е, ні, е, в тому числі були і хліб, але і українські страви. І потім, е, взагалі-то мета дослід, е, дослідів була, вона досліджувала сам феномен українських літніх кухонь і що там можна робити.
А ви не плануєте видати книгу українською мовою обидві?
Плануємо.
Плануємо.
Ну, точно?
<laughs>
Так.
І вже щось почали писати?
Ну,
Поки ні, але
Як?
напрацювання є, ідеї є.
Назва яка буде?
Останнім буде момент назви.
ще не думали про нас.
Пані Василино, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Який хліб ви вважаєте повинен, ну, образно кажучи, Господь, а реально ми самі, давати собі, своїм дітям, внукам сьогодні?
Отакий хліб сьогодні ми і вам принесли. Це цільнозерновий пшеничний хліб на заквасці тривалої холодної ферментації. Такий хліб готується більше доби. Спочатку готується опара, яка бродить шість-вісім годин. Після цього ми замішуємо тісто, яке бродить вісім-десять годин, а то і більше. І бажано у холодильнику. Після цього ми формуємо хліб, він підходить. На заквасці хліб підходить набагато довше, ніж на дріжджах. Це знову ж таки шість-вісім годин. І після цього ми його випікаємо. І ми отримуємо здоровий, корисний хліб.
Хліб, а поруч що? Закваски?
Закваска – це пшенична закваска сто відсотків вологості.
Як вона виготовляється?
А змішується вода і борошно однакові пропорції. Під час ферментації утворюються дикі дріжджі та молочно-кислі бактерії.
Скільки треба часу чекати?
Вісім днів, щоб закваска була а, стабільною та сильною.
Як кажуть, вона завжди має вдатися, якщо так робити, як ви кажете.
Е, якщо дотримуватись е, певної технології, так вдасться.
Якої?
Е, підбираємо якісне цільнозернове борошно і е, ставимо у тепле місце.
На яку температуру? Дуже тепло.
двадцять п'ять градусів.
І на восьмий день, так? Правильно?
Іноді раніше.
І кож... іноді раніше, але вісім днів – це така сильна стабільна закваска.
Може раніше.
Потім ми перегодовуємо її білим борошном. Вищу гатунку. Біле борошно вищу гатунку. Починаємо виводити з цільнозернового, бо воно збагачене клітковиною і мікроелементами, як, тому що змелене ціле зерно.
Як її потім підтримувати для наступних випікань?
Е, кожного дня ми її годуємо. Наприклад, беремо частину однакову води, закваски та борошна.
Які у вас запаси такої закваски?
А, ну, оце ми принесли вам маленьку баночку показати. В нас запаси таке мінімум відро на е, півтори літри, яке ми розгодовуємо.
І це на який кілограм, е, як сказати, кілограм?
Ну окей, це десь буде на десять буханців хліба.
десять буханців вагою?
Ну, плюс-мінус.
Е, спечений кіло, кілограм вагою.
Можна п'ятнадцять. Кілограм, так, так.
Кілограм.
От такий буханець десь кілограм триста спечений.
А як ви знаєте, що він потім буде мати кілограм, коли тісто робите? На око.
Ну ж ви.
А ми формуємо, наприклад, та, у нас все,
Ми важимо, у нас є вага.
До того.
та.
Так, сире тісто важиться.
А друга закваска?
А це є житня закваска, яка е, виготовляється з житнього борошна. Це житнє борошно з водою змішуємо. І технологія така сама.
двадцять п'ять температура, вісім днів і потім маємо за.
Так, ну, житня, до речі, швидше буде, вона швидше вибродить. Може, вона вже а,
А як ви впізнаєте, що вона вже вибрала?
За запахом і за швидкістю підняття.
е, запах. А ще можна скуштувати.
Угу.
Вона має приємно пахнути, вона має пахнути, е, запах може бути кефіру, може бути запах е, фруктового бродіння, може бути запах ягід. Е, навіть е, існує спеціальна бібліотека заквасок, і ви мож, ми можемо відправити туди свою, і вона доповнить е, цей е, просто фантастичний ряд, безкінечний ряд ароматів заквасок. Тобто в певній, е, в певному е, якби, кліматичному поясі, та, при певних умовах, в певних... Всі ці умови є унікальними на планеті. І кожний хліб, кожна закваска, вона всотує в себе так чи інакше мікро, мікроорганізми.
Тобто закваска у Каховці і у Львові була іншою?
Та. Ні, ну, ну вона е, могла би бути іншою, якщо б ми вивчали там якісь її показники мікробіологічні. Але, зрештою, наша е, задача не досліджувати там якісь оці показники. Наша задача готувати гарний, якісний хліб. І вона з цим поралась, що тут, що в Каховці.
Запитання. Це найважче у технології випікання хліба на заквасці, саме приготування закваски. Ну, тут помилка і все.
Е, я би так не сказала. Дивіться, коли ви маєте певний досвід роботи з закваскою, тобто коли ви спираєтесь на аромат, на швидкість підняття самої закваски, на навіть смак закваски, тобто іноді вона недостатньо кисла або надто кисла. Ви ніколи, ну, ну звісно, що помилки бувають, трапляються скрізь, але, в принципі, у вас невеликі шанси так сильно помилитися. Тобто, в принципі, це завжди успіх, якщо вона стабільна при умові.
Тобто ліпша, гірша, але хліб буде з неї.
Буде.
Так.
Звісно, буде. Він може бути кислішим. Але дивіться, навіть якщо ви початківець, навіть якщо ви тільки почали мати справу і ви спекли цей хліб, навіть якщо він не перфектний, такий, як там на малюночку десь чи на якійсь світлині, все одно він буде ваш, він буде ліпший, ніж хліб з магазину, бо ну, це, це, це якісний буде продукт.
А хліб з магазину – це хліб на дріжджах або на розпушувачі.
Це швидкого приготування дуже часто хліб.
І ще й з покращувачами, щоб довше зберігався і не пліснів, і не черствів.
Поліпшувачі якості.
Поліпшувачі – це про хімі...
Це є та, це
хімічні інгредієнти.
Як ж?
спеціальні такі суміші, які додають в промисловий хліб.
Ви мені колись сказали, що одна з мамів відмовилася від хліба на заквасці, бо у дитини алергія на закваску.
На закваску чи на глютен?
Я на глютен, напевно. На закваску не може бути алергія.
На глютен, певно.
На, на глютен люди мають алергію.
Так? А він як з закваскою поєднаний?
Це білок. Це глютен, це білок, який є в пшениці.
Ага, тобто е, може бути алергія на хліб з закваскою чи взагалі на хліб, де є взагалі на пшеничний хліб, незалежно від того.
Взагалі на пшеницю, на пшеницю, а також на всі злаки.
Угу. Тобто хліб з закваскою тут не, не винуватий.
Ні, тут немає.
Для таких випадків в нас є кукурудзяна закваска, це безглютенова закваска, і безглютеновий хліб, який ми випікаємо.
Чому ви вибрали саме хліб на заквасці? От переконайте того глядача, який звик їсти хліб на дріжджах, на розпушувачах, швиденько, пухкенький, м'якенький, смачненький, з добавочками і все таке решта.
Ну, дивіться, я б не стала переконувати його на словах, я б відрізала йому просто шматок нормального, доброго, свіжоспеченого свого хліба, і я думаю, що я б його цим переконала. Тобто, якщо б е, мені ця людина сказала, ні, він не гарний, я би далі не стала продовжувати. Бо це вже питання смаку, як то кажуть, смаковщина, правда? Але в той час, поки би він їв, але таке і було в моєму житті, я би прочитала коротеньку таку довідку, що цей хліб, по-перше, дуже корисний для здоров'я, оскільки він е, має в собі багато е, так званих нутрієнтів, да? Або корисних речовин. речовин. І завдяки е, молочно-кислій е, бактерії, яка присутня, а ці речовини, вони є більш доступними для того, щоб їх перетравити. Тобто бактерії, які працюють, вони працюють за вас і перед вами. Тому цей хліб ліпше а, засвоїться організмом.
Тобто дріжджі придумали для того, щоб швидко промислове виробництво, та
Пришвидшити процес, бо все-таки двадцяте століття – це був час індустріалізації, коли треба було готувати багато людей, годувати, бо багато було заводів, переходів, і треба було утримувати багато людей. Люди не працювали багато в полях, люди багато працювали на виробництвах. Тобто треба було людей годувати. Швидко, ну, якісно, неякісно, хоча були дости, власне, і все решта. Тому багато швидко в три зміни дуже багато відпікали, і магазини були повні хліба.
у нас сімейний глядач.
Мама, тато, двоє чи троє дітей. Або одне. Вони можуть випікати технологічно такий хліб без надзвичайних проблем, без того, щоб хотілося покинути цю справу і піти в магазин і купити будь-який.
Так, можуть всі вдома випікати. Достатньо інформації в інтернеті. Я теж починала випікати хліб, подивилася відео на Ютубі і спекла свій перший хліб.
У, у хлібопічці такий електричний.
Е, ні, на, в домашній е, побутовій пічці, але для того потрібно, е, щоб ідеально була скоринка, е, або казан чугунний нагрівати в духовці.
В духовці не можна, в електродуховці.
Це електрична духовка, можна. Потрібно розігріти піч з казаном мінімум годину часу і тоді викладати хліб і випікати. Це як імітація такої подової печі. Або беремо камінь, розігріваємо піч з каменем годину і випікаємо хліб. Тоді утворюється правильна скоринка і дуже смачний хліб. І обов'язково ще пара. Для випікання е, правильного такого хліба на заквасці ми утворюємо пару.
А що є головною перешкодою для того, щоб випікати такий хліб в домашніх умовах?
Перешкода – відсутність бажання, більше нічого. Тобто людина має хотіти спекти якісний хліб для себе, для своєї родини. Це єдине бажання. І дивіться, я в Каховці теж пекла хліб, і багато моїх клієнтів зараз розсіялися по всьому світі. Тобто вони вже, я не з ними, а вони зі мною були багато років.
Вони з вами лише в Інстаграмі, де у вас там дванадцять тисяч підписників.
Так, так, облизуються, так. Так, саме так. Але багато хто мені став писати, ти знаєш, діти просять, я не можу знайти, тому я стала пекти сама. Бо вони іншого вже не сприймають. Це така гарна звичка. Сформувалась гарна звичка споживати якісний смачний хліб. Вони кажуть, ми йдемо до магазину, до одної крамниці, іншої, там десь купили кафе. Ні, нічого дітям не заходить, все не те, випльовують, не хочуть. Сама навчилась пекти і пече. Я дуже, дуже пишаюсь своїми клієнтами. Тобто від споживача вони вже ста-, самі якби стали творцями. Це, це, це прекрасно.
А тепер про найважче. Катерина Калюжна, Василина Веселовська, Василина Веселовська, Катерина Калюжна мають пекарню. Я там був. двадцять квадратних метрів. двадцять квадратних метрів. Жодної помічниці, жодного помічника. Ви так довго зможете працювати?
Ми вже так працюємо скільки?
Ми працюємо.
Більше року, понад рік.
Понад рік. Ну це ще не є так надміру багато, так тривало.
Знаєте, в теперішніх умовах кожний день цінуємо.
А чому ви не, а, а чому ви не берете помічників, не розвиваєтесь?
Будемо, будемо брати помічника.
Одного точно. У нас буде вакансія.
Це щоб борошно заносив і виносив?
Ні-ні, у нас достатньо роботи.
Є робота для нього.
У нас достатньо роботи, яка невидима, але яку потрібно виконувати.
Ну, але це не буде процес саме випікання, так?
Ну, побачимо. Якщо знайдемо гарного пекаря, якому будемо довіряти, тоді залучимо до роботи. Якщо ні, то буде менеджер.
Це дуже важко працювати самим. Ви можете захворіти, якісь інші потреби, тобто, а коло хліба треба постійно бути. Як ви вирішуєте цю проблему?
Ну, по-перше, ми живемо поруч з пекарнею і, е, наприклад, ми можемо бути залучені в процес, ну, будь-якої хвилини. Тобто це вже легше. А немає такої відстані від роботи до...
Тобто ви поклали хліб пекти і побігли додому щось зробити.
Навіть, навіть так, тобто навіть так. А взагалі-то є таке поняття, як пристрасть. І коли ти маєш пристрасть, вона може тебе підняти хворою з дивану, <laughs> може тебе до ночі тебе мурижити біля хлібу, і ти все одно відчуваєш себе вдячним і щасливим. Бо ти робиш те, що ти любиш.
Кажуть, що, кажуть, що хліб – це єдиний продукт, який не проїдається. Вам не проїсться. Не...
Свята правда, ні, ніколи.
Ні, у нас дуже багато різних видів хліба. Тому це цільно...
От які? Розкажіть. Це, напевно, багато видів, тому що ви хочете догодити своїм клієнтам, споживачам.
Ні, тому що ми настільки пристрасно е, якби занурюємося в свою роботу, що нам завжди хочеться нових смаків, ароматів, текстури.
Перелічіть.
Так, цільнозернові хліби. Це буде суміш цільнозернового пшеничного борошна, житнього цільнозернового та борошна вищого гатунку. Це будуть пшенично-цільнозернові хліби.
Яке борошно купувати? Я знаю, що жінки приходять в супермаркет і оце беру, це не беру, це тверде, це м'яке, а кана... з канадської пшениці вже нема.
В магазині ви не знайдете з канадської пшениці у нас. Рекомендуємо цільнозернове борошно.
Найкорисніше.
Найкорисніше. Воно містить клітковину і багато мікроелементів корисних. Господиням вдома важко буде з ним працювати, тому можете наполовину змішувати з пшеничним борошном вищого гатунку. От. Є в нас житні заварні хліби. Це окрема тема, це наше захоплення, наша любов житнього хліба, нас і наш біль.
І наш біль, оскільки люди <laughs> не дуже люблять жито.
А біль чому?
На жаль, я переб'ю колегу, просто я зіткнулася з тим, що люди просто, а, житній, кислий, ні, я не буду. І хочуть білого пшеничного, тобто зіпсований смак і навіть сама традиція, а оця історична тяглість споживання жита в Україні, вона була і існувала, вона була перервана. Її перервали оцим радянським фактично режимом.
Тобто, коли були дости, коли скрізь однаково продавали хліб. Та, наприклад, е, і, і я зараз, мені трапляється, я зустрічаю знайомих тут, які, ну, я інтерв'ю у них беру. Тобто ви місцеві, розкажіть, як ваша баба, дід, от щось таке. І багато хто мені розказує, так, моя баба там от з села, там Тернопільська область, Львівська область, пекли житній хліб. Такого нині нема і зітхають. Тобто люди пам'ятають ще той час, коли, ну, просто їли жито. Зараз жита так сильно не їдять. І наша задача, ну так ми вважаємо, тобто популяризувати саме споживання, в тому числі житнього хліба, який був в Україні.
От, окремо приділяємо увагу житньому хлібу, е, заварному житньому хлібу, е, цільнозерновому пшеничному, цільнозерновому пшенично-житньому, і є окремі хліби в нас з додатками. Наприклад, більшість е, вмісту борошна вищого гатунку і додатки це можуть бути е, каші, насіння, крупи, оце все, і навіть буряковий і гарбузовий. Це сезонні хліби, до, замість води додається пюре гарбуза або буряка. Це дуже люблять наші клієнти. От, і е,
От залюблять, я вхоплюся. Ви е, асортимент розширюєте, бо клієнти люблять, чи хочете виховувати їх на тому, що ви любите?
ми, ми це паралельно робимо.
Як ви тут
Ми виховуємо, пояснюємо, що отакий хліб – це найкраще, це щоденний е, раціон.
ось це і конкретно?
Так, так, це е, кожного дня рекомендуємо його їсти, і він збагатить ваш е, раціон щоденний. Е, от, а вже оті всі хліби з додатками – це дуже смачно. Е, ну, і іноді ми, ми не кожного дня ми їх випікаємо, стараємось графік робити, але регулярно.
А хліб собі подарунок у вас є такий, коли ви випікаєте для себе, для обох, як для
<laughs>
Це житній, це буде житній.
гурмана?
Житній, так.
Різні види і технології
Тільки житній.
Це той, що з вашим борщем їдять лише, так?
приготування житніх.
Я довідався про ваш борщ, що ви ще борщ добре готуєте.
А, та, я дуже добре варю борщ. <laughs> Я взагалі добре готую. Ну, от я буду сьогодні нескромною.
Ну, з двома вищими освітами.
Іноді, ви знаєте, ні, це не від того, це знову-таки пристрасть. Е, та, борщ дуже, дуже до мого борщу пасує житній хліб. І ви знаєте, я завдяки Інстаграму якось опинилася в Естонії. А мене запросила колега естонська, яка пече тільки житній хліб. От така традиція житнього хліба існує в Естонії. І а, вона така сама, е, ну, людина, яка закохана в своє ремесло. І вона запросила мене до себе і показала оці діжки, в яких вона, оці ночі, у яких вона вчиняє хліб. І я була в шоці, я просто була, ну, в мене не було слів, бо вони взагалі не використовують закваску. Ви представляєте собі, що вони роблять? І я потім дізналась у старожилів, що і в Львівській області такий, і в Польщі такий метод теж існував. Як роблять хліб? Одного разу вони вчиняють хліб. Е, ну, може бути, навіть виводять цю закваску, а потім вони тісто вибирають, підсушують І не миють ночви. Тобто оці діжки з хліба, вони, вони, вони ставлять його в прохолодне приміщення, воно трішки підсихає. Наступний раз іде господиня або пекар, там хто вдома, чи це е, виробництво, заливають води туди, воно трішки відходить, засипають борошна, замішують, на ніч у вас готова зранку опара. Тобто закваску вони окремо не ведуть, закваска живе в самій діжці. Це фантастика.
Ви так будете робити колись?
Е, ні, я, ми не будемо, бо у нас немає ночви, у нас немає отих всіх приладдя того, як, яке існувало там.
Але у вас трохи стало приладдя. Пані Василина мені розповідала, що через додаток «Дія» ви розбагатіли. Кажіть швидко, як це зробити.
Це є державний грант на власну справу. Ми подали...
І отак без нічого ви відкрили додаток «Дію», написали.
Ну, ви пишете, ну, хто бажає таку отримати грант, треба бізнес-план написати і вже в дії подавати. Там свої дані вказуєте, прикріплюєте файл з бізнес-планом, розглядають, потім е, центр зайнятості назначає співбесіду, проходите співбесіду, і тоді вже центр зайнятості дає свій відгук е, вже в Київ, і тоді вже вирішують. І приходить вам імейл підтвердження або відмова.
А після імейлу що прийшло?
Нам підтвердження прийшло, і ми отримали кошти на рахунок банку, потім оплатили підрядникам і вже отримали два обладнання. Ще чекаємо третє.
Які? Які одержали?
Шокова заморозка, розстійна камера та чекаємо великий промисловий холодильник.
І вам треба буде ще щось, крім цього, для...
Потім нам треба буде тісто розкатувальну машину.
Є мрія.
У нас така мрія і потреба, бо в нас дуже сильно болять руки. От, е...
Круасани.
Круасани качати, розкачувати.
А на що вам круасани, як ви хліб?
Круасан.
Василина пече
А, а
А й...
фантастичні круасани.
ви, крім, крім хліба, почали...
я печу...
Ми робимо паралельно здобу, тобто солодкі,
Так, ми...
Який асортимент?
солодку випічку. Бріоші робимо, завиванці з маком робимо.
Ну там вже закваски нема.
Закваска. У нас є для здоби
Є! В здобному хлібі.
Тобто там ні дріжджів, ні розпушувача нема, гарантуєте?
спеціально. Ні.
Ні, тільки закваска.
Так.
Тобто ми навіть робимо солодку випічку на заквасці. Паски фантастичні абсолютно пекли цей рік. Тому там.
Ми ще печемо такі бейгли і прецлі. Це така...
Тобто заквасці ви не зрадите ніколи.
Ні.
Ну, це не те, що принципово, або це якась фанати... фанатизм, або така релігійний страх. Ні, це просто філософія.
Філософія. Ми не будемо говорити про ваш бізнес, бо він важкий і, може, інколи і черствий, як хліб, який довго застоявся. Якщо двоє в двадцятиквадратному <clears throat> пекарському приміщенні працюють нон-стоп.
<laughs>
Та вихідні у вас є?
Так. Так.
Є. Неділя і понеділок.
Коли? Неділя і понеділок.
Неділя, понеділок.
І нічого, нічого не робите в пекарні?
Ну, намагаємось.
Ну, то у вас ще великий фронт освоєння часу.
Можна.
Майстер-класи. Це тому, що вам потрібно трохи дозаробити, чи ви хочете мати більше прихильників?
Це,
І що це таке майстер-клас? Це прийшли, ви розказали там годинку-дві, як це з хлібом, от півгодини впродовж програми і все.
ну, це ще, ну, це як розгалуження нашої діяльності, це радше популяризація, знову ж таки, хліба.
Скільки часу він триває?
Залежно від виробу, який ви замовите на майстер-клас, тобто є складні вироби, і це може бути п'ять-шість годин.
п'ять-шість годин на двадцяти квадратних метрах. З вами скільки людей?
Але це дуже цікаво.
Скільки? Двоє, троє людей, четверо.
Максимум, Максимум було чотири.
Четверо.
Ви ніколи не виганяли їх?
Боже збав. Вони не хо-, не хотіли уходити.
Ніколи. А вони ж дивляться, записують, запитують.
А вони все місяці руками. Кожен пробує.
Вони всі працюють з...
Кожен учень пробує щось.
А кухарки не люблять, коли над ними хтось дивиться, стоїть. Це, може, погане око.
Це класно, це дуже весело. Вони залучені в процес. Ми, у нас постійно якась взаємодія йде. Ми постійно ділимося якимись історіями. Тобто це, це така жвава дискусія, це класно. Ми реально пишаємося майстер-класами. І потім ти виходиш, ти на піднесенні, ти не виснажений, а ти дуже щасливий, насичений.
Хто приходить? Ті, хто хочуть бізнес пекти, ті, хто вдома хочуть пекти, ті, хто хочуть просто подивитися, як.
Ні, в основному є, да, ми вже теж класифікацію зробили нашого споживача майстер-класів. Є господині, які хочуть для себе пекти. Є люди, які вже мають якийсь рівень і хочуть просунути його. Це теж покращити, підвищити. А є люди, які кажуть, я прийшла для розваги, я просто хочу зняти стрес, такий, зараз таке життя важке, мені просто хочеться нових вражень. І, будь ласка, потім не питайте мене, чи печу я, чи ні. Такі теж є. І ви знаєте, вони так весело, вони дуже вдячні, вони кажуть, це щось нове. Абсолютно.
Три хвилини, каже головний режисер, до закінчення.
Окей.
Скажіть найголовніше, щоб не забули.
Ми рекомендуємо усім їсти наш е, здоровий хліб. Ми ним пишаємось, і е, багато хто нас у Львові вже знає, але я думаю, ми ще можемо... Е, є кому ще розказати про наш хліб.
Я думаю, та наш це хліб на заквасці. Ну, бо якщо всі будуть їсти ваш, то ми залишимося голодними. Ви випікаєте лише скільки буханців?
Трішки, небагато.
Скільки?
Ну, за день ми можемо спекти п'ятдесят максимум.
Ну, п'ятдесят хлібин.
Це максимум.
І ви закликаєте майже мільйонне місто їсти ваш хліб. Тут треба щось інакше.
Але дивіться, так, таку хлібину сім'я може їсти цілий тиждень.
Пробувати.
Пані Катерино, розширте коло пропаганди хліба на заквасці, будь ласка.
Дивіться, тут, на мою думку, є кілька варіантів.
По-перше, можна та, бути нашим клієнтом. По-друге, можна навчитися пекти і робити це вдома. По-третє, просто можна один раз покуштувати і збагатити свою піднебіння, да, свій смак, узнати щось нове. І це, може бути, спонукає в майбутньому вас пекти самому.
Глядачі слухають і кажуть, та в магазинах повно написано хліб на заквасці, хліб на заквасці.
Ну, це бізнес.
Обманюють.
Це бізнес.
Завжди потрібно читати склад.
Читайте склад, там є цукор, там є, е, так, будь-який хліб, який ви прочитаєте, має цукор. В нашому хлібі, е, дивіться, що таке ремісничі, що таке, я не хочу нікого звинувачувати в брехні, я просто хочу сказати м, пару слів на користь нашого хліба.
Тобто нас обманюють, коли пишуть хліб на заквасці.
Е, справжній ремісничий хліб має три інгредієнти: вода, борошно, сіль і закваска. А що таке закваска? Четверте, ніби я сказала три. Це що? Це комбінація води і борошна. Тобто це, по суті, все. Більш нічого.
І ніякого цукру, і ніяких додатків.
Ні. Ні.
Екологічно чистий хліб на заквасці.
Тільки такий так. Хліб може бути ремісничим.
Дуже розхвалили. Ми зараз з колегами, з оператором, режисером, звукорежисером <laughs> поріжемо, з'їмо і переконаємося, правда це чи ні.
А вже ж.
Ну, а в принципі, хліб класний. Я скуштував ще перед цим інтерв'ю. Катерина Калюжна, Василина Веселовська. Хліб на заквасці. Корисний всім. Це не реклама, це правда.